Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 16. Про те, як пройшли батьківські збори у пташиній школі. Чижиха кидалася туди-сюди по садку і кликала всіх на допомогу. Вона вже знала, що її син ускочив в халепу через дружбу з індиченям. І ось, придушивши в собі образу, вона полетіла до індика тата, великого цабе, чи то пак поважної птиці, Берлідулі Берлидана, просити його допомоги. Але Берлідуля її не прийняв. Він цього дня розгрібав якусь важливу купу і ні з ким навіть говорити не хотів. Усі птахи обурювалися і твердили, що повинна допомогти школа. Особливо наполягала на цьому сусідка Синиця, тому що вона була членом батьківського комітету. А тим часом у школі не сиділи, склавши руки. Секретар директора школи Сорока пришпила на дерево оголошення та ще й сама розкрикотіла про це по садку. В оголошенні говорилося: Сьогодні о 1:00 дня в пташиній школі відбудуться батьківські збори. На порядку денному одне питання – випадок із Пижиком і хто у цьому винен. Батьків просять прийти без запізнення за адресою вулиця Кропиви, дуб номер 6, п'ята гілка. Директор Пугач. Усі батьки прибули вчасно. Пригода з Пижиком набула широкого розголосу в садку. На великій п'ятій гільці, де проводилися всі шкільні збори, вільних місць не було. Чижиха сиділа на першому сучку і дуже хвилювалася. Нарешті з великого дупла вигулькнув Пугач. Це був поважний огрядний птах з величезними окулярами на дзьобі. Ніхто не знав, добре чи погано він керує школою. Зате ще за кілометр було видно, що це директор. Пугач протер свої окуляри, позіхнув і сказав, що сьогодні на збори запрошено знаменитих учених педагогів Кропиву й Лопуха, а позаяк їх іще нема, починати незручно. «Зачекаємо», – пробурмотів він і задрімав за столом.
Проте ні за півгодини, ні за годину вчені педагоги не прибули. Суперечка Кропиви й Лопуха пустила таке глибоке коріння, що вони навіть на хвильку не могли вирватися до школи. Птахи загалайдакали і розбудили Пугача. «Час розпочинати! Час!» – кричали вони. Пугач прокинувся, начепив на дзьоба окуляри і заявив: «За все, що сталося з Пижиком на вулиці, школа не відповідає. І ніякого індика, і кота-хулігана я не знаю». Птахи ще дужче обурилися. Тоді директор сказав: «Єдине, що ми можемо зробити, це дати Пижику добру характеристику, хоча він на неї не заслуговує. Папери з круглими печатками іноді допомагають». Секретар Сорока тут таки написала характеристику, а Пугач її підписав. Ось що в ній було написано. Характеристика на учня пташиної школи Пижика. Видана для подання шановному котові Василю з вусами. Учень пташиної школи Пижик є гарним учнем, вже вміє літати. На уроках поводиться зразково, не позіхає, не ловить мушок. Бере участь у громадському житті класу і вранці зубною щіткою чистить дзьоба. Дирекція школи просить шановного кота не їсти Пижика ні на сніданок, ні на обід, ні на вечерю. Директор пташиної школи Пугач. Папір виглядав вельми солідно, але Чижиха не захотіла його брати, позаяк все одно побоялася б вручити котові. Крім того, кіт був неписемний. Вона розшумілася і полетіла шукати надійніших рятівників. Чижиха ще не знала, що рятувати її синочка до куща малини поспішав хоробрий солдат Пєшкін зі своїми друзями-однополчанами. Гармидер навколо малини і далі вирував. І хоча телеграф був перевантажений роботою, Лапоніг сьогодні аж сяяв щастям. Сіті навколо мишоловки стали такими густими, що в них раз у раз хтось потрапляв. Ох, і багата ж видалась днинка, пританцьовуючи на своїх дротах, промовляв Лапоніг. Навіть силач Жміль, і той до мене вскочив. Лапоніг, зрадівши, одну за одною надсилав телеграмі котові Ваську. Квапся, влаштуємо бенкет. Почастую мухами. Обіймаю всіма лапами. Твій Лапоніг.
Телеграми були дуже багатослівні, бо павук не сплачував за них жодної копійки. Це був його власний телеграф. Дж, дж, дж. Стривай радіти, подивимось, чия візьме, дзижчав джміль, вириваючись із павутиння. Невдовзі здалеку залунала строєва пісня. Це солдат Пєшкін зі своїми гвардійцями ішов рятувати Пижика. Нумо, браття, ліва, ліва, кожен вправний наш солдат. Королю і королеві хутко зробить шах і мат. Як один усі в мундирах, ось солдати вже стоять. Мушку в проріз, F4, слон D8, кінь А5. Пешкін заспівував, а солдати підхоплювали, і пісня відважно мчала над травою і квітами, піднімаючи в повітря метеликів і бабок. Стрій йшов рівно, як струна. Усі вимуштрувані, очі виблискують. Любо-дорого було дивитися на гвардійців. Хто ж це такі? Звідки вони? Куди йдуть? Перепитували мешканці садка і поспішали чимдуж, щоб хоч одним оком зиркнути на солдатів. Молоденькі мурашки заздро поглядали на воїнів. Вони то забігали вперед, то прилаштовувались ззаду, наче ті хлопчаки, коли вулицею проходить урочиста процесія. А солдати крокували у точно визначеному напрямку. Вони ступали обачно, щоб не прим'яти ані листочка, ані травинки. Хоча в садку не висіла табличка «За ходіння по траві – штраф». Солдати подолали півдороги і ось-ось мали дістатися, якби не подія, що змусила їх затриматися.